Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про навколополітичне будемо говорити з нашим гостем. Політолог Петро Олещук з нами спілкується сьогодні. Вітаю, пане Петре.
Вітаю.
Друзі, вас також вітаємо і закликаю, будь ласка, поставте свою вподобайку авансом нам під цим відео, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили, напишіть кілька приємних слів у коментарях знизу під відео. Ну і, звісно ж, дзвоники не забувайте ставити для того, аби бути в курсі всіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Петре, звісно ж, в очікуванні того, як вплине оцей от теракт на Підмосков'ї на політику і порядок денний всередині Російської Федерації, тому що здається, що російська пропаганда продовжує розігравати карту українського сліду, і в цьому контексті вбачається якась спроба консолідувати суспільство проти общого врага, проти України, звісно ж, проти НАТО, і тут очікується мобілізація. Чи це реальний варіант розвитку подій, і чи купиться населення, чи дійсно населення вважає всередині Російської Федерації, на вашу думку, що це дійсно зробили біндєровці якісь?
Ну, сказати достатньо важко. Я думаю, що, в принципі, глобально це навряд чи на їхні настрої якось вплине, тому що їх і так уже кілька років обробляють пропагандою зранку до вечора, яка страшна Україна, і, в принципі, ну, якщо, наприклад, хтось вірив в те, що, наприклад, Україна несе загрозу Росії через якихось там бойових птахів і заражених якимись страшними вірусами комарів, ну, чому б їм не повірити в те, що Україна зчинила в теракт? Ну, чому? Які для цього є перешкоди? Перешкод жодних немає. Але тут, знаєте, я думаю, що найбільша проблема полягає в тому, що ну, ніяких взагалі доказів причетності України не існує. От їх просто немає. Це просто припущення. І з цього можна зробити висновок, що, ну, от окрім цих самих бандерівців, якими лякають росіян, є і, в принципі, цілком реальні терористи. І швидше за все, це не ті парикмахери та там інші підсобні робітники, яких вони показують росіянам. І очевидно, що російське керівництво, маючи дві опції, або реально шукати якихось терористів, або просто використати цю всю ситуацію для того, щоб вчергове залякувати громадян Україною і намагатися їх таким чином мобілізувати на війну з Україною, ну, це означає, що, в принципі, всі терористи в світі побачили. Ну, от є така прекрасна держава Росія, там можна чинити все, що завгодно, їм все одно байдуже, тому що їх нічого, окрім війни з Україною, не цікавить.
Тому я, чесно кажучи, чекаю, що ці всі теракти будуть продовжуватися. Судячи з усього, російська влада ставиться до них абсолютно лояльно. Головне, щоб, знову ж таки, була чергова тема для війни з Україною. Навіть якщо там, ми не знаємо, пов'язані це все з безпосередньо російською владою, не пов'язані. Ну, тому що зрозуміло, що, знову ж таки, тут фактів, які говорили би, що, наприклад, там російська влада це все організувала, немає, але всі пам'ятають про рязанський цукор, про те, що завжди протягом правління Путіна завжди будь-які вибори в Росії супроводжувалися терактами. Терактами, жертвами, руйнаціями, загиблими. Знаєте, якби там ми з вами вірили в якісь там містичні історії, можна було припустити, що Путін приносить жертви, які якомусь там темному повелителю.
Угу.
Але, ну, так або інакше, факт залишається фактом. І на тлі цього всього, на тлі того, що теракти, якісь відповідні інсинуання, які потім використовувалися для посилення репресій, це, в принципі, невід'ємний елемент правління Путіна, то зрозуміло, що хоч не хочеш, так на це ти так само будеш дивитися і будеш тримати це в голові. Але, ну, це чергове підтвердження того факту, що російський диктатор, він одержимий Україною, і окрім як війною з Україною, і більше його нічого не цікавить. Його абсолютно нічого більше не цікавить. Він все вимірює виключно в категоріях, чи може це йому допомогти у війні в Україні, чи не може. Якщо може, він це буде використовувати. Я більш ніж переконаний, що якби, наприклад, завтра на Росію почалася якась атака іншопланетян, то Путін би кричав по телевізору, що їх прислали українці. Чи це самі українці, чи там, я не знаю, чи там їх виростили в біолабораторіях українці. Ну, коротше кажучи, це вже абсолютно зрозуміло. Тобто оця абсолютно параноїдальна зацикленість на Україні, вона, як на мене, от що нам найбільше дає? Вона дає розуміння от всім тим, хто справді хоче щось розуміти, а не просто ховатися від проблем. Що от ці всі фантазії західних партнерів України на тему, а от, знаєте, ну може завтра ми якось там з Путіним домовимось. Не домовитесь ви з ним ніколи. Він абсолютно поїхав на темі України.
Угу.
Він не відмовиться, він буде помирати і в цей момент думати, який би ще ракетний удар завдати по Україні.
Це от є найкраще підтвердження того, що, знову ж таки, з будь-якої теми, з будь-якої ситуації він буде намагатися витягнути щось для цієї війни, тому що ця війна вже перетворилася для нього на сенс життя, і він, очевидно, вважає, що він може скільки завгодно вбивати українців, росіян, будь-кого, аби лише досягнути своєї мети в цій війні, яку от він, очевидно, вважає головним сенсом власного життя.
Тут цікава річ відбувається, як не крути, пов'язані з українцями чи з Україною ці таджики чи ні, але факт залишається фактом, що це таджики. А таджики – це немало важлива частина російського суспільства, вони вже давно інтегровані, виконують чорнову роботу і, в принципі, без неї Російська Федерація тепер, я так розумію, важко буде функціонувати, якщо взагалі зможе функціонувати. І я так розумію, що російська пропаганда вже це все зрозуміла, відслідковує, що намагаються вибілити честь усіх мігрантів, і то там і Сімоньян говорить, і російське федеральне телебачення знайшло одразу ж два якихось підлітка, які, виявляється, в цьому Крокус Сіті Холі були і спасли там сотні жителів тим, що кричали і волали, де там вихід, і один з цих двох хлопчаків виявився також уродженцем Середньої Азії, що також показово. Ну, коротше, але менше з тим, суспільство вже налаштоване проти цих самих таджиків. І ми бачимо скріншоти переписки росіян із таксистами, які запитують, а ви не таджик, тому що я з вами не поїду, якщо ви таджик. Чи можуть піти такі серйозні і важкі процеси якихось погромів? Пам'ятаєте, колись на початку ХХ століття єврейські поселення громили на території Російської імперії? Чи може щось таке подібне відбуватися нині із таджиками або з іншими жителями етнічних якихось поселень, етнічних меншин на території Російської Федерації?
Погромів я не чекаю, а от, наприклад, етнічного протистояння, його посилення чекаю. А тут же ж проблема не в цьому теракті, там, що там справді виконавці таджики. Проблема в тому, що Росія – це держава із максимально серйозним і високим рівнем міжетнічних суперечностей. Там справді високий рівень нацизму. От вони у нас тут денацифікацію проводять, а при цьому на фронті цілі підрозділи людей, бійців, бойовиків, сформованих із неонацистів. От <laughs> скільки у нас було відео з цими денацифікаторами зі свастиками.
Угу.
От. І це ж не якийсь поодинокий факт. При цьому Росія продовжує залишатися державою багатонаціональною, як і будь-яка імперія, вона є багатонаціональною, дуже великий відсоток мусульман, причому як корінних російських мусульман, так, а за останнім часом їх стає все більше за рахунок оцих самих мігрантів із Середньої Азії. І величезна кількість мусульман так само, в тому числі, воює на фронті.
При тому, що в суспільстві ці всі суперечності є, взаємне невдоволення є. Пам'ятаємо, скільки цих всіх було історій з міжетнічними конфліктами, скільки було різанини. А тепер уявімо собі ситуацію зараз в мілітаризованій Росії, де величезна кількість і цих самих неонацистів, і мусульман на фронті своїми власними підрозділами. Там же є підрозділи, велика кількість підрозділів побудована за етнічною ознакою, як, наприклад, підрозділи тих самих кадирівців. От уявімо собі ситуацію, завтра кадирівці і російські неонацисти вирішать, що, в принципі, то воювати в Україні цікаво, але набагато цікавіше з'ясувати, хто з них найбільш крутий. Оце найбільша небезпека, насправді, для Росії. І в Росії це прекрасно розуміють, в російському керівництві, що вони живуть на дуже такому непевному підґрунті, яке може в будь-який момент засипатися. І от, наприклад, підставою може послугувати оця історія. Ісламісти влаштували, знову ж таки, теракт, значить, етнічні таджики. Ну, зрозуміло, що це просто прекрасний спосіб підлити бензину в це вогнище, яке тліє дуже-дуже давно. Тому, в принципі, тут їм так само версія з українським слідом вигідна. Тому що можна сказати, це все українці, да, не треба один одного різати, давайте от краще їдьте на фронт вбивати українців. Наскільки це спрацює, сказати важко. Тому що українці, вони десь там далеко. А от таджики, от вони тут, їх багато. І всі це бачать, всі це розуміють, так і інші представники різноманітних етнічних груп. А оскільки вони ж в Росії, розкручуючи цей маховик пропаганди, вони не до кінця враховують наслідки цієї пропаганди, тому що вони постійно там кричать про денацифікацію, а водночас скрізь розказують про якусь особливу російську цивілізацію, якусь особливу російську культуру, православ'я, вибудовують там якісь відповідні собори, співають пісні «Я русский» і тому подібне. Не там, не я російський, там, чи я там іще якийсь, я русский. Да? І на цьому тлі, наприклад, ми бачимо, як загострюються суперечності. Оця, наприклад, історія із протестами в Башкортостані, які були дуже жорстко придушені. А чому вони були дуже жорстко придушені? От порівняйте, як, наприклад, вони придушують, знову ж таки, різноманітні акції російських лібералів і протести в Башкортостані.
Ну, там просто пакують людей в ці самі буси, а там от почали буквально вбивати активістів. Чому одразу? Чому? Тому що вони найбільше бояться саме цього, сепаратизму, якогось національного відродження. При тому, що очевидний факт, от усі легендарні російські природні ресурси, вони ж перебувають на території, етнічній території, яка належить зовсім не російському народу, а тим самим татарам, башкірам і ряду інших відповідних народів. Причому частина з яких достатньо консолідовані, немалочисельні. А ще, крім того, відрізняються від росіян, наприклад, тим, що вони належать до ісламу. Ну, от, будь ласка, прекрасні, прекрасні підстави.
Цікаво.
І тут варто запустити лише цей процес, і він може набути абсолютно непрогнозованих наслідків. Тому російському керівництві це прекрасно розуміють, але Путіна це не сильно цікавить, тому що він же ж розуміє, що він не буде там 100-200 років жити. Його не цікавить, що там буде з Росією через там 30 років, через 20 років. У нього зараз маніакальна ідея перемогти в цій війні, все завоювати, знищити, і от з відчуттям власної величі, що він там якийсь найбільш великий російський правитель, піти в інший світ. Бо це, мабуть, його мета. Да? Тобто перетворити, знаєте, і якщо, наприклад, Росія після Путіна перетвориться на погребальне вогнище самого Путіна, я думаю, що Путіна це абсолютно влаштує.
Угу. Після мене хоч потоп, як то кажуть, так казав король Людовік.
Так, і після мене. Але я зараз от всім все доведу, от я буду найбільш величний, а що буде після мене, мене це абсолютно не цікавить, і це абсолютно не моя проблема і не моя справа. Тому от вони зараз вигадали цей костиль із причетністю українців. Ну, ті, хто споживають російську пропаганду, вони і це споживати будуть, і там будуть вимагати якихось там чергових розправ над українцями. Але це ж дуже тимчасове явище, тому що ці ж всі проблеми і суперечності, вони виникли не на порожньому місці. Вони мають цілком конкретні підстави, і ці підстави будуть лише з часом наростати. Їх просто закриваючи на них очі, ти їх не ліквідуєш. Але очевидно, що Путін вважає, ну, на мій вік вистачить, а там далі хай вони розбираються.
Угу. Тут наостанок, пане Петре, хотів би от розпитати в цьому контексті, якщо так виходить, що Путін і вся його пропаганда хоче пов'язати з Україною цей теракт, то дуже цікава вилка виходить, тому що, наприклад, Еммануель Макрон, дійсно такий рішучий останнім часом правитель Франції, партнер України, який ось, наприклад, цими днями перебуває у Бразилії, де також із президентом Сілвою хоче якісь мости і зв'язки навести стосовно конфлікту і війни в Україні.
То от саме цей Макрон, який був рішучим стосовно Російської Федерації буквально кілька днів тому, зараз от почав говорити про те, що будемо співпрацювати з Російською Федерацією в плані боротьби із тероризмом, говорячи про те, що так, ми розуміємо, що у цьому всьому винен ІДІЛ. І от цікаво, що зараз і Італія, і Франція мають підвищений рівень готовності до терористичних актів. Це все на загальнонаціональному рівні там оголошено. І аналітики зазначають, що зараз Російській Федерації було б цікаво співпрацювати із Францією, тому що це іще один мостик, іще один зв'язок, який дозволяє налагоджувати якісь дійсно відносини з цією країною, з якою вони майже вже зараз розірвані ці відносини. Отже, що обере Путін? Далі гнути цю лінію, що це все біндєровці, чи все ж таки якась ефемерна можливість показати, що ми таки цивілізована держава і готові йти на поступки, на мирні перемовини, себто погодиться, що це таки ІДІЛ, якщо піде на співпрацю із Францією?
Ну, очевидно, вже не погодиться. Він, очевидно, справді в цьому контексті міркував тривалий час, але вже сьогодні пішли офіційні заяви від керівництва ФСБ, від Путіна, російська пропаганда. Тобто, очевидно, що Путін вирішив ні. Йому справді, очевидно, на Заході деякі політики справді вважали, що це може бути, знову ж таки, якийсь, ну, достатньо зручний привід для того, щоб спробувати перезавантажити відносини з Росією. Тобто вони яким чином, мабуть, міркували? Ну окей, значить, там Путін провів ці вибори, ми всі розуміємо, що це псевдовибори, але він сказав нарахувати 87%, йому нарахували, значить, він це все контролює і найближчим часом буде Путін. Добре, значить, нехай, якщо він, так би мовити, хоче виходити із цього конфлікту на якійсь відповідній там високій ноті, значить, добре, тоді запропонуємо йому створити якусь нову коаліцію проти ІДІЛ і на підставі цього вже якось почати якийсь діалог і якісь там кроки по відновленню стосунків. Вони просто там на Заході не розуміють Путіна, вони досі його не розуміють. Вони думають, що от, ну не може ж він бути настільки шизонутий. Ну, він же ж, ну, повинні бути у нього якісь раціональні причини, да, для його дій. Вони, мабуть, не бачили інтерв'ю Путіна Карлсону, де навіть Карлсон, який людина, яка все своє життя займається пропагандою, задурюванням міфів, да, спекуляціями і іншими от відповідними речами, навіть він сидів з абсолютно збентеженим обличчям, тому що навіть він такого ніколи в своєму житті не чув.
Конспірологію? Так.
От про цих всіх Рюриків та іншу цю всю дурістику, якою намагався на нього вплинути Путін. І от вони справді от вважали, ну добре, значить, давайте таким чином, значить, от беремо, створюємо якусь коаліцію проти ІДІЛ. Це таким чином дозволяє теоретично Путіну розпочати перезавантаження стосунків без втрати з своєї точки зору якихось там, ну, що він показав слабкість, навпаки, от він виходить із цього конфлікту на якійсь сильній ноті і переходить до відповідного спільного протистояння проти спільного ворога. І от така от прекрасна, знову ж таки, дипломатична комбінація, але Путін її відкинув, вона йому не цікава. Він хоче продовжувати війну. Його не цікавлять будь-які мирні пропозиції, ініціативи, посередництво і тому подібне. Він може маніпулювати з цього приводу, але цього разу він, судячи з цього, навіть маніпулювати не сильно хоче. Ну, мабуть, він просто вважає, що там у нього всі карти, як то кажуть, прекрасні, все у нього чудово, значить, йому маніпулювати не треба. Тому що він би, в принципі, по-розумному, він би міг поводити їх кілька місяців за носа. Натякаючи, ну, ми там ще подивимося, ну, там, треба ще вивчити ситуацію, постійно натякаючи, що він розглядає варіант про те, що, знову ж таки, ну, це справді ІДІЛ, і прикриваючись цим, тягнути час і, в принципі, використовувати собі для власної користі, але він цього не захотів робити. Значить, все, установка чітка, це українці, як вони це все зробили, байдуже, самі вигадуєте, але це все одно українці, там якось вони там вплинули на Близький Схід, тобто, ну, це повна шизофренія, тому що вони постійно повторюють дві протилежні тези. Перша теза. Україна – це повністю підконтрольна США маріонетка. Друга теза. Україна – це мега імперська держава, яка контролює все від терористів на Близькому Сході і до
До північних потоків, в тому числі, так, північні потоки.
північних потоків, там просто там, значить, у нас під керівництвом Буданова там якась просто ліга супергероїв, які там підривають північні потоки, якимось чином там гіпнотизують армію терористів і примушують їх працювати в власних інтересах. Ну, це ж зрозуміло, що це не для раціонально мислячих людей. Це для цього самого плебсу, яким вони це все згодовують. Але ну, от будь-якій раціонально мислячій людині зрозуміло, що це просто от Путін ухвалив політичне рішення. Ні, валимо все на Україну. Як ви будете валити? Це не моя проблема.
Це ваша робота, от нехай там Кирієнко, Патрушев, там всі інші товариші, там Кирієнко нехай підніме своїх лідерів думок, там оці всіх там своїх різних маніпуляторів, політтехнологів, там Патрушев, ну ж таки, своїх підніме, і от вони повинні щось там зліпити, щоб сказати, от дивіться, оце там якісь абсолютно беззаперечні докази. От, нам показати там Коран українською мовою, да, там, з візиткою, з закладкою у вигляді візитки Яроша, нормально, піде.
Візитка Яроша обов'язково, так.
І це от насправді відповідь. Тобто от відповідь одразу з перших днів він чітко відповів Заходу. Ні, я не збираюся ні з ким миритися. Я буду воювати до кінця. І поки Захід не зрозуміє, що до кінця це вперше найбільш очевидний і найбільш прийнятний для всіх варіант, це до кінця Путіна, то справді наслідки можуть бути все більш і більш негативні не лише для України, а для всього світу, тому що вони ж говорять, що, наприклад, так от, Україна, ну, як сьогодні там Бортніков сказав, здається, Україна, США і Великобританія. І вони будуть відповідати. Як можна відповісти на терористичний акт? То мені цікаво.
Угу.
Ну, у випадку України там, в принципі, є варіанти, знову ж таки, там ракетні обстріли і тому подібне. А Сполучені Штати? Ну, навряд чи вони наважаться зорганізувати якийсь ракетний удар. А от терористичний акт, ну, як то кажуть, там послати знову цих, Великобританія, знову ж таки, там оцих, послати цих, ну, фахівців по цих самих солсберійських цих шпилях.
Скрипалі. Так.
Да, от, ну, як іще? От що може бути з точки зору держави-терориста адекватною відповіді на терористичний акт? Очевидно, інший терористичний акт. І вони буквально про це попередили.
Ну, я так розумію, що це гарні новини для нас, тому що Російська Федерація на повних парах абсолютно несеться туди в прірву, а далі від цивілізації ближче до якихось боліт. Ну і будемо далі стежити за тим, як це все буде закінчуватися і розвиватися надалі. Петро Олещук, політолог, з нами сьогодні спілкувався. Дякую, пане Петре.
Да, на все добре.
І дякую нашим глядачам. Закликаю ще раз принагідно вподобайки, коментарі, підписка і дзвоники. Проставляйте все, підтримуйте нас, ми працюємо для вас. Павло Ковальчук мене звати. Бажаю вам залишатися у фокусі, будьте з нами далі більше. На все добре.
На все добре.